Щойно вдарить мороз і на річці застигає лід, Роман з вудкою вже на кризі. Зимову риболовлю обожнює, коло ополонки ладен сидіти зранку до ночі. Щоб не мерзнути, взуває спеціальні чоботи, що витримують до 40 градусів морозу. Каже, визначити, чи міцна крига, може на око. Переконаний, таке вміння приходить з досвідом.
Лід дебелий, замерз, добре. Рибачимо постійно, як тільки лід встав, і ось бачите, скільки рибаків. Ми виходимо на лід. Рибачимо кожен рік, ну, подобається.
Коли є сумніви, використовує власні лайфхаки.
Перед тим, як виходити на лід, у нас є плішня. Ми нею пробиваємо, пробуємо. Якщо вона пробивається, ми туди не йдемо. Якщо вона з другого, з третього разу не пробивається, значить лід товстий, можна виходити.
Зимова риболовля – особливе задоволення, кажуть її прихильники. Пояснюють, це суміш азарту, медитації, а ще сплеск адреналіну.
Ну, на зимову буваємо частенько, приваблює, кльов приваблює, риба приваблює. Покльовка, сам процес ловлі, як там тянеш рибу, як витягуєш, як зривається риба. Тобто, ну, це такий азарт, ну, активний віддих такий.
Таких затятих рибалок на Ломівському каналі по декілька на кожен квадратний метр. Кажуть, що лід репне, не бояться, стверджують, мороз добрячий. Крига, за їхніми спостереженнями, десь 7 сантиметрів завтовшки. Втім, вже за кілька годин тут під лід пішов рибалка.
Чем помогать? На веревку ходить? Веревка, дайте веревку! Веревка есть!
Поруч були товариші, які витягли бідолаху. А вже наступного дня на водойму вийшли полісмени та надзвичайники. Рятувальник, обережно перевіряючи міцність льоду, прямує до рибалок. Переконує їх йти з криги, адже вона ще недостатньо міцна. І провалитись можна будь-якої миті. Втім, ані вмовляння, ані попередження не діють. Рибалкам по цимбалах. Риболовля триває. І так, щороку, кажуть надзвичайники, рибалки нехтують застереженнями і трапляються трагедії. Часто рятувальники не встигають дістатись до постраждалого. Наприклад, від їхньої бази на цю водойму в разі виклику плисти човном хвилин 10. За цей час людина може заклякнути від переохолодження, кінцівки зведе судомами і постраждалий може потонути.
Якщо вже провалилися, розставити руки, щоб зафіксуватись, Не панікувати, не знімати з себе одяг, ви тратите сили, тратите тепло, ви просто-напросто втомитесь, не зможете вибратись. Треба вибратися з ополонки акуратно, відпихаючись спиною до льоду, треба виповзнути, і потім ілі котитися, або повзти. І тією дорогою, що ви прийшли, потихеньку-потихеньку входити.
Я і мої колеги з нашого відділу періодично проводимо профілактичні бесіди, роздаємо інформаційні нагадування громадянам, які виходять на лід. Особливо це така група небезпеки, ризику, яка становлять це діти, особливо ті, які мешкають поруч і які залишаються без нагляду батьків. Тобто вони виходять на лід, і ці маленькі дослідники, не враховуючи ситуації, яка може скластися, можуть потрапити під воду. Тому це є особлива увага саме до такої категорії.
Заборонити людям виходити на кригу, навіть якщо вона затонка, не можуть. Всюди, де дозволена риболовля, можна сидіти з вудкою. Штрафів теж не передбачено. Тільки за минулий рік на водоймах області загинули 30 людей. Двоє з них – діти. Давид Юрченко, Борис Єфімов, Dnipro TV.